Хата є, вже хорошо. В принципі, вже дуже великий прогрес іде. Е! Да. Нам треба отут. І отут ще один. Наверх теж переставити, тому що ми зараз будемо підлогу строїти. Ми себе трошки піднімемо його. У нас якраз ще є час. У нас тут дуже багато чого можна рядом покопати. І буде пере пересиджувати в хаті, тому що зараз буде хана. Зараз буде ніч, і ми, коротше, захід сонця. О, супер. Чекаємо захід сонця. Нам треба быстренько зараз облутатись, поки йде захід сонця. Бо зараз буде срака. Бо нас зараз будуть дуже сильно атакувати. І нас дуже сильно будуть знищувати все. Тому ми зараз быстренько закапуємо. Поки йде захід сонця. Блін, все. Це знак звище, що треба тут сидіти.